Несподівана знахідка у двадцять четвертій школі. Під час уроку біології діти на пагорбі відкопали цілий глек з монетами.
Думали, что корч, ну, э, ударили посильнее, что-то разбилось. Но мы копанули, и там были монеты. Мы их выкопали, э, позвали завуч, и она сказала: пособирайте.
Місцина повна історій. Тут ходять легенди про підземні ходи, і діти нам їх з радістю розказують. Тепер інтерес до вивчення ще більший, адже самі стали свідками історичної події. Кажуть, одразу й не повірили, а вже потім полізли в інтернет перевіряти, що знайшли.
Ну, тоже копала я, ну, зем- землю с девочками, с мальчиками, тоже на биологию. Цветы пересаживали, ну, ничего не находили. Это сначала никто, ну, это всерьез не воспринимал. Все понесли землю на клумбы, розеты, получается, земля, ну, и зелененькие такие точечки были на земле, ну, копейки. А потом уже, типа, сказали, что это копейки исторические, а все пришли сюда, начали копать.
Мы э, пробили в интернете, посмотрели по рисунку, там взяли самую лучшую монету, посмотрели по орнаментам.
Две пол-литровые баночки полные точно должно быть.
Там по бокам была написана надпись э, «Рик», что-то такое.
У школі одразу ж вирішили передати знахідку місцевому історичному музею імені Тарновського.
І щороку намагаємося замінити стару землю частково із-під гори, бо там і дерев'я, листя, і перегній. От і так і сьогодні під час уроку біології за програмою вони працювали на клумбах. Було рішення прийнято таке: зібрати всі монети, надати інформацію нашому музею, який займається старовиною. І от зараз ми ці монети передамо у музей.
Тут викликали поліцію, аби зафіксувати знахідку, і подзвонили історикам. Як тільки на місце приїздить представниця музею, передаємо й власні знахідки – шматки глека, у якому були монети.
От шмат, забирайте шматки глечика і монета.
Е, да, о, нам треба, ага, й монета.
Да.
Так, може би ще б тут покопатися б треба було б нам.
Ага.
Монети треба почистити і описати. З попереднього огляду зрозуміло, вони польські, часів короля Сигізмунда третього Вази. Були в обігу, бо зношені. З білого металу, можливо, срібла. На кількох монетах є зображення короля. Решту висновків історики мають зробити після детальнішого огляду.